Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3526 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 139 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 35, 12, 15, 23, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8458 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 14, 77, 12, 42, 3, 32, 47, 63, 49, 54, 21, 29, 23, 7, 28, 78, 13, 9, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7311 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
6, 8, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 8, 1. Бережіть себе, все буде Україна!